Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Мар'їнка, що заважає відігнати ворога від Мар'їнки, допомогти. Які є перешкоди наших військових, щоб знищити росіян, що наступають на Мар'їнку. Так, є дуже сильні атаки. Щось відбувається, на щось очікують наші військові. Напевно, що десь закрилася дорога, бої важкі, сильні обстріли. Йде боротьба, пекельна боротьба. Тут треба, щоб ворогу не прийшла допомога, бо він забезпечує, в нього там накопичується щось. Тут треба закрити, допомогти. Тут ворог готується наступати ще більше на Мар'їнку. Підготовка йде. Це все треба заперечую, забираю весь негатив, повертаю ворогові. Ламаю всі плани ворожі, заперечую, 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 заперечую повністю. Весь негатив. Заперечую, заперечую. Нашим військовим відкриваю дороги, прошу вищі сили. Так, да надійде вся необхідна зброя, відкриються всі шляхи для допомоги військовим України, Мар'їнці. Надходяться необхідні далекобійні боєприпаси, всі снаряди, вся зброя для перемоги над ворогом у Мар'їнці, над росіянами. Прошу, нехай якомога швидше надійде.
Прошу. Да будуть захищені військові України, буде закрите небо, ворог більше не зможе вести вогонь по Мар'їнці. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Так. Страшне, там багато в полон взято людей. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю закрити шляхи дороги, надходження зброї, допомоги до російської армії. У Мар'їнці більше не надходить зброя до росіян. Закриваються всі шляхи їхньої дороги. Більше вести атаку на Мар'їнку росіяни не можуть. Руйнується вся логістика. Відсікаю росіян від Мар'їнки. Буде так, буде так, буде так. І прошу вищі сили, допоможіть військовим України, захистіть, закрийте небо, відверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, кулі від наших військових і поверніть ворогу. Всім росіянам, що обстрілюють Мар'їнку, вертаю все назад. Всі ці кулі, <clears throat> бомби, снаряди, дрони, всю агресію вертаю їм назад. Буде так, буде так, буде так. І прошу вищі сили допомоги для військових України. Відкриваються всі шляхи надходження зброї, бронетехніки для захисту військових. У Мар'їнці буде так, буде так, буде так. Да прийде вся необхідна допомога для військових України, для захисту Мар'їнки і знищення Росії. Да буде все сказане здійснене. Так, дійсно, дуже важка ситуація. І ми просимо вищі сили, дайте нам відкрити всі шляхи, заберіть перешкоди у військових України на шляху до перемоги над ворогом у Мар'їнці, щоб прийшла вся необхідна техніка, зброя, щоб закрити небо і винищити росіян, що наступають на Мар'їнку. Все, дякую за увагу.